Коли я сіла під вечірок, мені стало погано, то я пішла до медсестри, і медсестра сказала полежати в ліжку. Я пішла полежати в ліжку, і потім мені стало дуже погано.
11-річна Ліліана Андріїв у лікарню потрапила з дитячого табору в селищі Славського. У сусідній палаті зі схожими симптомами семирічна Віра Малишко.
Сильно почав боліти живот, а потім я вирвала в неї на коврику. Потім я сходила в туалет, потім ще раз вирвала.
Табір ми знайшли через Instagram, потрапили туди, і нам обіцяли п'ятиразове харчування. В принципі, це шведський стіл, воно так і було. А сніданки на вибір були як і солодкі, так і солоні, тобто омлет, там сирники, було дітям що вибрати. Але справа в тому, що буквально на наступний день дитині стало вже погано. Тобто почали боліти животи.
А як з вами комунікувала адміністрація?
Ніяк. Ніяк. Вся комунікація йшла через старшу дочку, трубку комусь, щоб вона передала, з кимось поспілкуватися, було неможливо. Чоловік зміг дозвонитися одній з адміністраторів, вона сказала, що все під контролем, не хвилюйтеся, медсестра всіх дітей доглядає. Але потім з тим, що подружка була там на місці, подзвонила, каже, медсестра не справляється, швидку викликати відмовлялися. І вже потім сама подружка викликала тоді швидку, поліцію, тоді після вже цього почали всі швидкі інші приїжджати і забирати дітей в різні регіони.
Дітей госпіталізували у медичні заклади Дрогобича, Сколе, Стрия та Львова. Найбільше хворих привезли до Стрийської міської об'єднаної лікарні.
Попередній діагноз – це гостра кишкова інфекція під питанням. Тому що діти почали поступати, рахуйте, ще 8 годин навіть не пройшло. Всі аналізи в роботі, підвищилась температура до 38, рвота багатократна, в когось 5 разів, бували, є діти, котрих було і по більше 20 разів. Частини дітей приєдналася діарея. Вночі їм була надана перша медична допомога.
У таборі коментувати ситуацію нам відмовились, усередину приміщення, де жили діти, нас не впустили. На подвір'ї були батьки, які приїхали забрати дітей, зокрема Олена Якуніна, пише заяву на повернення грошей. Жінка дізналась про те, що сталося, коли на прохання доньки їй подзвонила лікарка табору.
Дитина вже єле жива, і мені телефонує ця лікар і каже: Тамара сказала вас набрати. Тобто, якби моя дитина не сказала, то мене б і не набрали, я би взагалі була не в курсі, що тут відбувається, чи як це розуміти. І лікар мене питає, як лікувати дитину. Я кажу, який діагноз? Ну, навірно, щось схоже на харчове отруєння.
На місце виїжджали працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб та Держпродспоживслужби.
Відібрано матеріал для дослідження, для того, щоб дізнатися, який саме вірус чи бактерія спричинив власне цю хворобу, для того, щоб з'ясувати, в яких умовах проживали діти, як готувалася їжа. Що відомо зараз, що ці діти, які захворіли, не так давно заїхали в табір, вони встигли покупатися в басейні, повечеряти, поснідати.
За словами Наталії Іванченко, стан усіх інших дітей у таборі також моніторять. Їх вже оглянули лікарі. Залежно від збудника, результати досліджень можуть повідомити до 10 днів. Усього в таборі було 130 дітей з різних областей, повідомили у Telegram-каналі Львівської обласної прокуратури. За фактом отруєння дітей ведуться слідчі дії, відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання – позбавлення волі на 3 роки. Іван Кадисько, Тетяна Боярчук та Андрій Пшик. Суспільне новини Львівщина.